Як доставляти брендові товари з Китаю вигідно і безпечно? Я мало не щодня отримую подібні питання від своїх клієнтів, партнерів, тому давайте розбиратися. І найчастіше підприємці-початківці роблять свої замовлення з таких маркетплейсів, як Pinduoduo, Taobao, а також 1688. І саме на прикладі даних інтернет-майданчиків ми розберемо, який найвигідніший спосіб доставки потрібен для даних маркетплейсів. Умовно, я, Катя, підприємець, вирішила, що я хочу займатися товарним бізнесом в Україні і відкрити свій магазин одягу і взуття в своєму місті. Але я не знаю, з чого мені почати, тому я звернулася до сервісу викупу і доставки товарів за кордоном Any Winterbox, де мені порадили подивитися товари для майбутнього мого магазину на таких ресурсах, як Pinduoduo, Taobao і 1688. І от я заходжу, дивлюся, Taobao у Мінсіньпуня, в нього сумки по класним цінам. Візьму в нього 10 Louis Vuitton сумок, потім 10 Hermes собі в асортимент, а потім бачу, що Сінь-Пінь-Мунь на Pinduoduo продає класне взуття, і мені ціна підходить. Візьму я теж собі для асортименту шльопанці, тому що літо треба встигнути до сезону. І бачу, що на 1688 Мінцюньпінь продає ремені дуже класної якості, ціна мені підходить. І от я назамовляла багато всього, тепер мені потрібно це, щоб відправили на склад перевізника, який вже зі своєї сторони відправить мені цей товар в Україну. І найдешевший спосіб доставки з Китаю – це, звичайно, карго-доставка. Так, в них дуже класні тарифи, вигідні умови в порівнянні з поштовими перевізниками, дуже швидкі терміни доставки, але є момент, про який чомусь представники компанії не одразу проговорюють своїм клієнтам на моменті комунікації, і початківці дуже багато витрачають часу і потім розуміють, що вони не можуть вести з цим перевізником. А якщо навіть і дають потім вантажі, то виникають дуже багато проблем, складнощів з доставкою, переплатами в ціні. Тому я вирішила записати подібне відео для того, щоб допомогти початківцям одразу виясняти ці такі моменти, які допоможуть в подальшому доставляти свої товари без якихось проблем, нервів і переплат. Основна причина, чому каргодоставка так відрізняється в ціні від поштових перевізників, це те, що в них немає послуги консолідації.
Перепрошую, технічні проблеми зі звуком, тому буду знімати на мікрофон телефону. Так що ж таке консолідація товарів на складі, про яке я зняла ціле відео?
Коли ви замовляєте у різних продавців товари, вони приходять на склад перевізника, який пакує, тобто консолідує ваші замовлення в одну посилку, прибираючи лишню упаковку від продавців і таким чином зменшуючи об'ємну вагу, за яку вам не доведеться переплачувати. Об'ємна вага – це взагалі окреме відео, окрема тема, про яку б я поговорила і розказала, звідки вона береться і як уникнути цих переплат. Коли посилки заходять на карго-склади, вони відправляються в Україну в тому вигляді, в якому відправив продавець. Давайте підведемо підсумки. Якщо ви підприємець і маєте декілька постачальників, які ще на моменті відправки можуть щільно упакувати ваші товари в коробку, і за умови, якщо ви перевищуєте поріг 30 кг ваги ваших замовлень, тоді вам потрібна карго-доставка. Якщо ви підприємець і маєте багато постачальників, які відправляють з різних маркетплейсів, тоді вам потрібен перевізник, який надає послугу консолідації товарів на складі, тобто може спакувати всі замовлення в один, таким чином прибравши упаковку продавця. І якщо ви тільки починаєте працювати з Китаєм, а на моменті у вас вже виникають складнощі, наприклад, з комунікацією з Китаєм, логістичними компаніями, я вам раджу на початку користуватися посередницькими послугами викупу і доставки товарів з-за кордону. Бо ми, знаєте, як вже шишки свої набили. Я, наприклад, з 16-го року в логістиці працювала в різних направленнях, то вже знаю, де обійти, де зайти і як краще привезти. Якщо ви потребуєте надійного посередника, будь ласка, ось я. Можете писати ваші питання в коментарях або ж мені особисто, відповім з радістю. До нових зустрічей!